Тим часом на Полтавщині виявили злочинну групу, яка займалася відмиванням коштів. Працівники податкової міліції Державної фіскальної служби у Полтавській області викрили діяльність трьох осіб, які причетні до діяльності конвертаційного центру. Загальний обсяг проконвертованих коштів понад 100 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що особи з метою незаконного збагачення придбали та зареєстрували низку підприємств без наміру проводити фінансово-господарську діяльність. Замовники послуг перераховували безготівкові кошти на рахунки організації за нібито виконання робіт. У свою чергу отримані кошти перераховувалися на рахунки підприємств, які здійснюють оптово-роздрібну торгівлю товарами широкого вжитку за готівковий розрахунок, минаючи систему оподаткування. Постачальники готівки отримували комісійну винагороду у розмірі 4-5% за незаконне формування податкового кредиту. Наразі досудове розслідування кримінального провадження закінчено, справу передали до суду.